Давайте подивимося на факти. В кожній країні світу є люди, які належать до релігійних організацій, і вони не можуть приймати військову присягу і брати в руки зброю. Яка ситуація з такими людьми в Україні? Якщо такий чоловік відмовляється від мобілізації у територіальному центрі комплектування, йому загрожує позбавлення волі від трьох до п'яти років. Якщо такого чоловіка призивають на військову службу, і він на полігоні відмовляється від зброї, відмовляється від присяги, то, до прикладу, по справі Кирила Берестового ми бачимо, що такому чоловіку в кінцевому результаті пред'являється обвинувачення за чотириста дев'ятою статтею Кримінального кодексу. Також можуть пред'явити чотириста другу, чотириста третю, а це непокора, невиконання наказу. І по всіх таких справах санкція статті передбачає від п'яти до десяти років позбавлення волі. Тобто не йдеш у військо від трьох до п'яти, йдеш від п'яти до десяти. Точно так же, якщо такий чоловік призваний, але йому не забезпечено можливість проходити військову службу без зброї, і він не може прийняти присягу з мотивів релігійних переконань, і він іде додому С З Ч, йому точно так же загрожує від п'яти до десяти років позбавлення волі. То що ми бачимо в Україні? Шанси не потрапити у в'язницю для таких чоловіків практично немає. Тому ми бачимо, що держава не забезпечила можливість таким чоловікам виконувати конституційні обов'язки, але без зброї і поза військовою службою. Про що це говорить? Що дуже скоро тюрми в Україні будуть наповнюватися віруючими людьми. Як би сумно це не звучало. Тому ситуацію потрібно негайно виправляти на законодавчому рівні. І я думаю над створенням асоціації захисту в'язнів сумління в Україні, адже ситуація дійсно стає критичною. Бачу це як адвокат.